Вітаю, шановні глядачі. У першій половині двадцять п'ятого року в Роснефті прибуток скоротився більше ніж на шістдесят вісім відсотків, упав до двохсот сорока п'яти мільярдів рублів, тобто приблизно трьох мільярдів доларів. Основна причина – дешевша нафта. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт та інші члени ОПЕК останні місяці активно качали більше енергоресурсів, і це потягнуло ціни вниз. Тож сьогодні поговоримо, який фінансовий стан в Роснефті, які проблеми має нафтова галузь Московії і що далі планує робити ОПЕК. До того ж, у першій половині двадцять п'ятого року Роснефть заробила чотири трильйони рублів виручки. Це майже на п'яту частину менше, ніж роком раніше. Найбільше компанію підкосила висока ключова ставка Центробанку, через яку різко зростають витрати. З виробництвом теж непросто. За півроку переробили майже тридцять дев'ять мільйонів тонн нафти, що десь на п'ять-шість відсотків менше, ніж рік тому. Це московити намагаються виправдати ремонтами на частині заводів та свідомим зниженням навантаження на підприємства, щоб підлаштуватися під ринкову ситуацію та, як вони не називають, під логістичними обмеженнями. Для самої компанії це означає менше грошей на розвиток інвестицій, бо значна частина прибутку йде на покриття додаткових витрат. На цьому тлі ще й санкції добряче тиснуть. Московська нафта продається дешевше за Брент, бо покупці вимагають знижку, щоб компенсувати ризики. Після нових обмежень з боку Є С цей дисконт тільки зріс. В результаті навіть за стабільної світової ціни Роснефть отримує з бареля менше, ніж конкуренти на Заході. І не тільки на Заході, і на Сході теж, і за всіх конкурентів. Для Роснефті різке подорожчання внутрішніх послуг стало відчутною проблемою. Державні монополісти на кшталт Транснефть та Газпрому підняли тарифи значно швидше, ніж росте інфляція. Викачати нафту трубопроводом тепер обходиться майже на десяту частину дорожче. Перевезення нафтопродуктів і залізнична логістика додали ще більше чотирнадцяти відсотків. Аналітики Energy and Clean Air підрахували, в липні двадцять п'ятого року знижка на Уралс становила близько чотири долари за барель. Тепер до цих витрат додається ще один фактор. Через митні обмеження та нові тарифи адміністрації Трампа доведеться розширювати дисконт для Індії, яка лишається одним із ключових покупців московської нафти. А, до речі, хочемо прорекламувати вам курс «Основи інвестування». Якщо ви дивитесь наші фінансові огляди, напевно, цікавитесь, як самому розібратися в інвестиціях. На курсі за чотири тижні розберетеся від азів до створення власного портфелю. Деталі за посиланням під відео. На цьому тлі вперше за довгий час публічно заговорив Ігор Сєчин. Він давно недолюблює домовленості в межах ОПЕК плюс, але тепер визнав, що Московія теж має підстави для хвилювань. За його прогнозом, надлишок нафти може вирости до кінця року до більш двох з половиною мільйони барелів на добу. Наступного трохи скоротитися, проте все одно залишатиметься відчутно близько двох мільйонів барелів. Дісталося і Центробанку. Сєчин дорікнув йому занадто твердій політиці. Високі ставки надмірно піднімають курс рубля, а це прямо б'є по нафтовиках, які заробляють у доларах, а звітують у рублях. Попри всі ці ремарки, Московія, зрештою, все ж підтримала план ОПЕК швидшого нарощування видобутку, хоч спершу й активно критикувала.
Ну, напевно, самі хотіли дурити ОПЕК, а, <laughs> да, от, а не вийшло. От влітку у Сєчина була інша думка. Тоді він називав зміни в стратегії ОПЕК плюс цілком розумними і навіть необхідними, особливо з огляду на невизначеність, яку створив конфлікт Ірану з Ізраїлем. Він підкреслював, що хоча темпи збільшення видобутку виявилися втричі більшими, ніж очікували, серйозного профіциту нафти на ринку не варто боятися, бо запас зараз на історично низькому рівні. Довгий час ОПЕК плюс і союзники, серед яких і Московія, намагалися обмежити пропозиції, щоб утримати світові ціни на нафту на високому рівні. Але у двадцять п'ятому році ситуація різко змінилась. Картель вирішив грати за іншими правилами. Тепер головне не утримати вартість бареля, а відібрати собі більшу частину ринку. Можемо гадати, скільки тут є політичного впливу Білого дому та Дональда Трампа, який давно підштовхував ОПЕК до збільшення поставок, коли здійснював поїздку до Саудівської Аравії. Або впливу дефіциту бюджету Саудівської Аравії, теж серйозний аргумент. Сєчин визнав, що перші шість місяців року стали складними для нафтової індустрії, котирування помітно просіли, і він сказав, що винні в цьому Саудівська Аравія, Емірати, Ірак і Кувейт, які різко наростили видобуток. Та чи Московії на це жалітися, адже вона неодноразово порушила квоти, встановлені ОПЕК. Як місяць відомо, що ОПЕК в вересні вирішили зробити ще один крок до розширення видобутку і додати ще п'ятсот п'ятдесят тисяч барелів на добу. А головна причина такого рішення, яку назвали представники, доволі прагматична – побоювання, що через ту ж Московію можуть виникнути перебої з поставками. Тож це виглядає як спроба підстрахуватися наперед. <laughs> Як би знаєте, як от мем, коли п'ятачка пускають на плоту, знаєте, от ОПЕК плюс розуміють, що невідомо, що там буде з Московією, може її вироблять з процесу, то треба її заміняти, може готуватися до цього. Про це, до речі, є окремий пост на нашому телеграм-каналі, де є багато якісної аналітики, а також ми перекладаємо заяви публічних людей за допомогою штучного інтелекту. Дуже оперативно. І радимо приєднатися. У підсумковій заяви країни ОПЕК плюс пояснили, що опиралися на два ключові моменти. По-перше, світова економіка тримається доволі впевнено, без серйозних ознак спаду. По-друге, глобальні запаси нафти зараз на мінімумі, тобто, на їхню думку, ринок готовий спожити додаткові обсяги без ризику перенасичення, коли ця нафта піде одразу в обіг, а не зависне на складах. Щодо потенційного жовтневого підвищення виробництва відомо небагато, та шанси, що розширення відбудеться, досить високі. На руку грають і перебої з видобутком у Лівії, і обіцянки окремих країн компенсувати власне виробництво. Це дало хороший привід акуратно підняти планку ще. Цього разу, за даними Reuters, вісім країн Альянсу вже готуються додати до видобутку ще сто вісімдесят тисяч барелів щодня. Та щодо подальшого розширення виробництва виникають сумніви, особливо через те, що попит з боку Китаю зараз слабший. Тут з'являється новий фактор і очікування, що Федеральна резервна система США таки знизить ключову ставку. Якщо це станеться, економіка може стати більш жвавою, а разом з нею підтягнеться й попит на нафту. Тепер ОПЕК плюс хоче ухвалювати подальші рішення поетапно, щомісяця, в залежності від того, як буде вести себе ринок. У разі, якщо ринок виявиться занадто крихким, план завжди можна поставити на паузу або навіть повернути попередні скорочення. Тож для московських нафтових компаній, зокрема і Роснефті, ситуація може стати ще складнішою.
Будемо за цим всім, звісно, спостерігати. От, але сподіваємося, що все ж таки Фредович потрошечку буде випилювати московську нафту з ринку світового і, ну, пропонувати її місце своїм новим друзям з Саудівської Аравії, наприклад, або Об'єднаних Арабських Еміратів і таке інше. Будемо спостерігати за ситуацією. Друзі, всім всього найкращого, тримайтесь. До побачення.